Миру і добра усім, хто цього прагне, дорогі друзі. Сьогодні вирішив хвилинку приділити для вас. Зайнявся, вже погода не та, зранку з мокрою головою на вулицю не вийдеш, тому потрібно коси сушити. Значить, був у мене отакий старенький фен. Не дурний фен, DOMOTEC був. Ну і є він ще. Значить, взявся я за ремонт його. Він був без шнурка. Гнота я додав такого, купив, який є під руками. Ну і значить, тут все у нас було, як завжди, волосся. І там під крильчаткою також. Власне, і відео про те, як достати коси, які накрутились аж там ззаду крильчатки. Я роблю це так. Отут роблю отвір. Ну, я зробив його паяльником, тому що тут у мене не сверла, нічого немає. Я взяв просто пропік, ножиком трошки його розкрутив. Потрібно це зробити так, щоб з цієї сторони воно не виглядало, тому що крильчатка не буде провертатися. Зробити його треба на такому рівні, який би був би правильний для того, щоб достати прямо туди, в те місце, куди нам потрібно. Це потрібно вирахувати, там хто як захоче, так і рахуйте. Я роблю це на око. Потім, що я зробив? Я взяв таку скрепку, взяв пласкогубці і кусачки. Загнув кінчик скрепки так, щоб цей загиб був пів міліметра, тонесенький, малесенький. Ну, в принципі, можна загнути більше. Загинаємо більше його, скажімо так, загинаємо 2 мм кінчик. Потім беремо кусачки і відкушуємо так, щоб цей загиб був як можна коротший. Ось так у мене вийшло. І потім ще зверху я його молотком приклепав, зажавши це все діло у плоскогубці. І потім отаким тоненьким гачечком, тут я його загнув, бачите, як зробив, щоб удобніше було тримати його. І отак туди. І звідти це все діло помаленьку, потихеньку, година за годиною. І у вас все вийде. Звідти висмикнули, потім обов'язково оцей отвір потрібно заклеїти скотчем. І тоді можна ваш пристрій складати назад. Так, ну я наковиряв, поки з вами говорив, уже все. Ось цей, бачите, я ось наковиряв скільки звідти всякого добра. Треба його викинути, тому що його погано видно, і воно зараз буде все на полу. Отак. Тому, якщо у вас є така сама ситуація, виміряли, зробили отвір, виняли, заклеїли і склали назад. Ще раз миру всім, всім здоров'я, бажаю добра, всім. Ні, ще не поки. Складу, провіримо, чи крутиться, а тоді вже будемо прощатися.
Забув сказати, через цей самий отвір дуже добре шприц і капельку масла небагато, але одну капельку масла туди капнути. І так само отут ззаді на двигун, там є ось, це добре видно. Як розібрали, по одній маленькій капельці туди капнути, щоб добре воно все це діло крутилося. Ну, повністю складати я її не буду. Так, частково його склав, включимо, провіримо. Ох, красота! Ну, як ви чуєте, потрібне масло. Зараз в мене його тут немає, тому складати не буду. Достану десь масло, а тоді будемо його змащувати. Ну, так, отакий ремонт у мене на сьогодні. Сьогодні мій вечір такий, на вулиці вже темно. Все. Хлопці, дівчата, всім миру, добра, здоров'я, будьте.